Щоденна небесна манна, перше червня. Хто заповіді мої має і їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Івана чотирнадцять, двадцять один. Нехай ця близька спільнота і товариство з Христом дадуть кожному з нас щораз більше Його власного Духа, так щоб світ міг дізнатися про нас, що ми з Ісусом були. Нехай нашою молитвою буде: Ісусе, будь для мене любов'ю святою, будь реальністю живою і ясною, краще видимий для очей віри, ніж моря глибокі, гори і скелі, дорожчий за скарби світу цілого, миліший від приязні брата рідного. Доказом нашої любові до Господа є приймання і додержування Його заповідей. На таку любов до Нього Отець і Син відповідають взаємністю. Причиною є оцінення ними цього достоїнства в нас. Це спонукає їх нагороджувати нас додатковими проявами довір'я і любові, які досягають вершини у привілеях сердечного товариства з ними, що ґрунтується на зрозумінні і оціненні їхніх характерів. Співзвучні вірші. Повторення закону, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення і прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти і насіння твоє, щоб любити Господа, Бога свого, щоб слухатися голосу Його і щоб линути до Нього. Бо Він – життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісаакові та Якову, дати їм. Івана, чотирнадцятий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. Якщо любите мене, дотримуйтесь моїх заповідей. І я вблагаю Батька, і дасть вам іншого утішителя, щоб він був з вами повіки, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він з вами є і у вас житиме.
Івана, чотирнадцятий розділ з двадцять другого по двадцять четвертий. Юда, не Іскаріот, каже йому: Господи, що це, що Ти хочеш явити себе нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, той дотримується слова мого, і Батько мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю в нього вчинимо. Хто не любить мене, той не дотримується слів моїх. А слово, котре ви чуєте, є не моє, але Батька, котрий послав мене. Перше Івана, другий розділ, п'ятий вірш. А хто дотримується слова Його, в тому справді любов Божа звершилася. Саме з цього дізнаємося, що ми в ньому. Перше Івана чотири тринадцять. Що ми перебуваємо в ньому і Він у нас, дізнаємося з того, що Він дав нам від свого Духа. Перше Івана п'ять три. Бо це є любов до Бога, щоб ми дотримувалися заповідей Його, і заповіді Його не важкі. Приповісті вісім сімнадцять. Тих, що люблять мене, я люблю, а ті, що шукають мене, знайдуть мене. Приповісті двадцять три двадцять шість. Сину мій, віддай серце твоє мені, і очі твої нехай пильнують шляхи мої. Івана, п'ятнадцятий розділ, десятий і чотирнадцятий вірші. Якщо заповідей моїх дотримуватися будете, то в любові моїй перебуватимете, як і я дотримувався заповідей Батька мого і перебуваю в його любові. Ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам. Івана шістнадцять двадцять сім. Бо сам Батько любить вас, тому що ви полюбили мене і увірували, що я прийшов від Бога. Євреїв дванадцять шість. Бо Господь, кого любить, того карає і б'є кожного сина, котрого приймає. Івана вісім, тридцять один, тридцять два. Тоді сказав Ісус до них, що увірували в Нього, юдеям: Якщо будете дотримуватися мого слова, то ви справжні мої учні, і пізнаєте істину, і істина вчинить вас вільними.
Питання. Які досвідчення, пов'язані з цим віршем, я мав на цьому тижні? Як я їх прийняв? Який був результат? Хто заповіді мої має і їх зберігає, той любить мене, а хто любить мене, то полюбить його Отець мій, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Івана чотирнадцять двадцять один.